Ще в 1992 році при монастирецькій школі створили музей. Тут кажуть, без минулого нема майбутнього, тож і зберігають пам'ять минулих поколінь.
Спочатку було створено в одній з ніж коридору невеликий куточок народознавства, а вже на другий рік учні дуже активно всі включилися в збір експонатів і було зібрано, створено шкільний музей. Зараз у музеї нараховується близько 1000 експонатів. У нас є різні експозиції, також створено це світлиця, знаряддя праці, предмети побуту, куточок бойової слави, куточок освіти.
Експозиції музею постійно поповнюють. Так минулого року створили куточок хліба, де представили матеріали про Голодомор. Найцінніші експонати музею – старі гроші, монети та медалі, а найцікавіші для відвідувачів – старовинні предмети побуту та праці – плуг, кросна, лада.
Ну, найстаріші це в нас є гроші, це в нас є і 16 століття. Експонати ми збираємо, це були зібрані перед нами, ще коли в нас був перший керівник музею, це був Яцков Анатолій Володимирович. Він збирав експонати, потім активно включилися всі учні, директори школи завжди нам допомагають і зараз, і тепер і директор нам допомагає, і учні всі приносять безкоштовно експонати. І вони раді тим, що експонат є записаний, що через кілька років можуть подивитися їхні діти і їхні родичі.
Продовжують пошук та збір цікавих речей і по селу, адже тут проживає чимало старожилів, які в домівках досі тримають справжні реліквії. Приміщення шкільного музею використовують і для проведення окремих уроків.
Відвідували наш музей багато гостів з Миколаївської, Львівської, Івано-Франківської. Був у нас американський навіть письменник Сінді Маккелох, який зараз проживає в місті Ужгороді.
У музеї поринаєш у часи, пронизані сивиною. Монастирці, кажуть, мають чим пишатися та ділитися з молоддю.